Все, що мені відомо, це відомо з вчорашньої прес-конференції в обласній прокуратурі та з сторінки Фейсбук Генерального прокурора, який також прокоментував подію, яка вчора мала місце в нашому місті. Більше в мене інформації з цього приводу немає.
Де тоді, на вашу думку, перебуває, тому що всі збилися з ніг в пошуках першого заступника?
Зараз я зателефоную, тому що він офіційно вчора перебував у відрядженні в Києві на засіданні комісії з питань встановлення тарифів на водопостачання та водовідведення в нашому місті разом з керівником комунального підприємства «Водоканал» Карташовим Станіславом.
А взагалі про цю ситуацію на фотографіях видно людину, яка разом з грішми, там ми так зрозуміли, що це місце, локація, це біля Совиного гнізда, ну, всі місцеві знають, про що бачать. Хто це, що це за людина, яку затримали, може ви щось більше про нього знаєте?
Мені невідомо, хто це за людина, я не можу вам сказати, я не знаю, що це за людина, про що ви зараз говорите.
І про суму грошей, відповідно, так само.
Мені невідомо. Ну, все, що мені відомо, це з засобів масової інформації.
А де конкретно проводилися обшуки? Тобто, чи підтвердіть інформацію, чи були обшуки в будинках, не знаю, там депутатів міськради? Де
Я, що, я знаю, що був проведений обшук у будинку заступника Іштвана Іштвана Юлійовича Цапа в службовому кабінеті. І е, просто ця група працювала у кабінеті е, мого помічника. Тобто це не був там обшук, просто ця група там працювала з документами.
А тоді скажіть вашу думку, власне, про це все, що відбулося вчора е, навколо цієї ситуації. От що ви можете сказати про це, про, ну, прокоментуйте?
Богдан Олександрович, можете говорити на мікрофони сюди, в цю сторону?
Все, що я можу сказати, це все, що прозвучало, знову ж таки, в засобах масової інформації, з офіційних коментарів правоохоронних органів. Більше я з цього приводу не маю що сказати. Напевне, ведуться певні слідчі дії, є процедура, є таємниця слідства. Мені більш детальної інформації невідомо, і в мене її немає зараз.
Скажіть, будь ласка, чому зняли е, на сьогоднішній сесії одне земельне питання? Воно стосується цієї справи, вчорашніх обшуків.
Так, воно стосується цієї справи, тому це питання було сьогодні знято з розгляду.
І ще е, Ес Бе У говорить про те, що хабар давали за приватизацію земельної ділянки, на якій стоїть торговельно-розважальний центр. Підприємець багато років е, працює, в оренді в нього земельна ділянка, зараз він хотів приватизувати, в нього попросили хабаря. Що це за торговельно-розважальний центр?
Я...
Взагалі цю історію розкажіть, про яку земельну ділянку мова йде.
Мені, мені невідомо, про яку земельну ділянку мова і хто там і за що вимагав хабара. Ця вся інформація, напевно, є у наших правоохоронних органах.
Але ви зняли сьогодні на сесії питання.
Проект рішення, так. Ну, цей проект рішення
Значить, це, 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 під, це торговельно-розважальний, це підприємство чи підприємець, який хотів...
– це адреса Собранецька об'їзна дорога. Це, там, здається, є заправка і є автомийка.
Угу. Тобто це торговельно-розважальний центр вважається.
Ні, це не торгова. Чуєте, що я говорю? Це є об'їзна дорога, кінець Собранецької, там, здається, розташована автомийка і
Чую.
І, і заправочна станція. Можна зараз переглянути ці документи.
Вам рекомендували правоохоронці зняти це питання?
Так. Так.
Чи буде відсторонено Іштвана Цапа від е, виконування обов'язків під час, під час, е, під час розслідування?
Дочека... Дочекаємося офіційного. Значить, я буду мати зустріч з правоохоронними органами, я дослухаюся до їхньої рекомендації, і ми приймемо рішення.
Заява Луценка — це не є вже посилом рекомендаційним?
Навірно.
Ну, я думаю, що є. Ну, немає зараз в мене інформації офіційно про місце його знаходження і про хід всіх цих от слідчих дій, які зараз перебувають.
Ви прийняли рішення голосувати сьогодні і розглядати земельні питання в зв'язку із тим всім, що відбувається власне зараз, іде розслідування. Чому все-таки прийняли рішення голосувати за земельні питання?
Ну, що всі питання розглянуті в постійних комісіях, вони опрацьовані в інших структурних підрозділах міської ради, і я виніс всі ці питання на розгляд сесії, і депутати прийняли рішення підтримати чи не підтримати ті чи інші питання. Вони всі пройшли опрацювання в комісіях, і тому я не бачу підстав їх не розглядати.
Для вас особисто це була шокуюча новина?
Так, це було шокуюче новина.
Дозволите? Можете не повертатися до мене. А, вчора, коли почалися обшуки, була інформація про те, що нікого не було з керівництва в міськраді, і вони в той момент почалися. Чи вас попереджали про це? До вас зверталися, чи дійсно так відбулося?
І до нас десь біля дванадцятої години прибули в мій кабінет працівники Служби безпеки і працівники прокуратури. І мені розповіли, що зараз тривають такі слідчі дії і що будуть проведені певні, знову ж таки, оперативні заходи. І ми з ними поспілкувалися, я їм надав всю необхідну інформацію, перелік документів. Я запросив посадових осіб нашої міської ради, які їм були потрібні для надання їм інформації. Після цього я перебував разом з, з, наш, з працівниками нашої міської ради на похоронах Еміла Михайловича Ландо, Поповича. Тому я перебував на місці, на зв'язку. Певний час не був на зв'язку, тому що була така процедура.